Шановні друзі, шановна молодь Сіверського краю, 6 грудня Україна відзначатиме 31-шу річницю з дня створення Збройних сил України. У 1991 році українські Збройні сили тільки розпочали своє існування. Сьогодні ж, у дні повномасштабної війни, вони стали опорою та незламним щитом для українського народу. Адже поки ворог безжалісно нищить селища та місця нашої батьківщини, вбиває кращих синів і дочок України, українські захисники із зброєю в руках мужньо продовжують протистояти ворогу та ціною власного життя боротися за світле майбутнє України. Рік тому, з нагоди святкування 30-ї річниці з дня створення Збройних сил України, мною було прийнято рішення про проведення на Чернігівщині першого конкурсу патріотичних аматорських відеороликів «Молодь! Армія! Країна!». Конкурс успішно відбувся. Близько 3000 юнаків та дівчат Сіверщини взяли участь у конкурсі, створивши більше ніж 170 тематичних відеороликів, присвячених боротьбі українського народу проти ворожих окупаційних військ. Таким чином, молодь висловила шану і подяку нашим військовослужбовцям, які протягом 8 років захищали країну від російського агресора і забезпечували мир та спокій на більшій частині її території. Ролики розміщилися на офіційній сторінці Чернігівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Під час проведення конкурсу «Молодь! Армія! Країна» її охоплення стягнуло більше мільйону користувачів, що демонструє підтримку та прихильність населення Чернігівщини до творчої молоді. На прохання школярів та студентів регіону мною прийнято рішення продовжити започатковану минулого року традицію та провести другий обласний конкурс патріотичних аматорських відеороликів «Молодь! Армія! Країна», приурочений Дню Збройних сил України. Нагадуємо, що конкурс проводиться виключно серед учнів та студентської молоді області та має декілька номінацій, а саме: перший – з Україною в серці. Оцінюються роботи, присвячені вшануванню патріотизму і мужності громадян, які постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини, національних інтересів України та її європейського вибору. А також розкриваються приклади участі молоді у військово-патріотичних заходах Чернігівщини. Другий – армія з народом, народ зі своїм військом. Оцінюються роботи, які демонструють потужність, професіоналізм та незламність Збройних сил України, вшановують мужність українських воїнів, розкривають образ героя-захисника нашої країни, які стоять на захисті територіальної цілісності та незалежності України під час протидії країни-агресору.
Третій. Вірю в Збройні сили наближає перемогу. Оцінюються роботи, які демонструють досягнення як окремих громадян, так і волонтерського руху в наданні різноманітної допомоги підрозділам Збройних сил України. Цього року, окрім зазначених основних призів по відповідним номінаціям, деякі переможці конкурсу додатково отримують приємний сюрприз, який про це учасники дізнаються дещо пізніше. Отже, щиро запрошую усіх учнів та студентів Чернігівської області взяти активну участь у конкурсі. Все, що від вас потрібно – бажання, натхнення та креативні ідеї, які подарують нашим захисникам та всьому українському народові нові сили для боротьби за мирне небо над кожним куточком нашої батьківщини. Бажаю всім успіхів і, звісно, перемоги у нашому конкурсі. Слава Україні! Героям слава!